Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Вітаю я вас, Катерина Сергіївна, і мій друг песик Алекс. Він дуже любить м'ячики. Подивіться, якого кольору в нього м'ячик? Так, правильно, в нього м'ячик жовтий. А якої він форми? Молодці, він круглий. Нещодавно у Алекса був день народження і йому подарували багато м'ячиків. Вони різної форми і різного кольору. Алекс просить вас допомогти розкласти йому м'ячики у шафку на полички. Великі м'ячики потрібно буде розкласти на верхню поличку, а маленькі м'ячики на нижню. Давайте уважно подивимося, які у нас є м'ячики. Ось цей м'ячик, він який? Так, він зеленого кольору і маленького розміру. Куди ж ми будемо класти маленький м'ячик? На яку поличку? Так, все вірно, ми його покладемо на нижню поличку. Ось сюди. Тепер який в нас м'ячик тут лежить? Правильно, він синього кольору, великого розміру. Великі м'ячики ми кладемо куди? Так, на верхню поличку. Які ще в нас лишилися м'ячики? Жовтий та який? Червоний, молодці. Спочатку візьмемо жовтий м'ячик. Куди ми його покладемо? До зеленого на нижню поличку чи до синього на верхню? Так, ми покладемо його до зеленого, бо він маленький. Ось так. І в нас лишився червоний м'ячик. Куди ж ми покладемо червоний м'ячик? Сюди? На нижню поличку? Чи сюди, на верхню? Ну, звичайно, на верхню, бо він теж великий.
Ось так. Ось ми і розклали наші м'ячики. Алекс дуже дякує вам за допомогу і каже вам до побачення. Прийшов час прощатися і нам. Бувайте, діти!